Четверта категорія слухачів із притчі Ісуса Христа про сіяча – це добрі слухачі. Про них написано: «А інше впало на добру землю і давало плід, одне в сто, інше в шістдесят, одне в тридцять разів». Яка радість, що праця сіяча не завжди пов'язана з розчаруванням. Іноді насіння потрапляє в щирі серця. Ці слухачі чують істину й не опираються Святому Духові та впливу істини на їхні серця. Вони приймають істину в серце, і вона здійснює перетворення характеру. Вони не здатні змінити свої серця, але Святий Дух через їхній послух істині освячує душу. Добре серце не означає серце без гріха, бо Євангеліє має бути проповідуване всім грішникам. Ісус каже: «Я прийшов закликати не праведних, а грішників до покаяння». Грішники, які приймають від викриття, бачать себе злочинцями у великому моральному дзеркалі Божому святому законі. Вони дивляться на Спасителя на Голгофському хресті й запитують, навіщо була принесена така велика жертва, і хрест указує їм на святий Божий закон, який був порушений. Саме заради спасіння злочинця від загибелі він, рівний Богові, приніс своє життя в жертву на Голгофі. Закон неспроможний дарувати злодієві прощення, але Ісус поніс гріхи злочинця на собі. І коли грішник проявляє в нього віру в нього як у жертву, Христос зараховує винному свою праведність. Із часів Адама існує єдиний шлях до спасіння. Бо під небом написано: нема іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Тобто тільки через Ісуса Христа, тільки через Нього, тільки через цього посередника і заступника. У нас немає причини боятися, доки ми дивимося на Ісуса та віримо, що Він має силу спасти всіх, хто приходить до Нього. Віра в Христа, супроводжувана активними діями, призводить до того, що ми вступаємо в моральну битву зі світом, тілом і дияволом.
Якщо ми будемо вести цю боротьбу за власним розумінням, власними силами, нам ніяк не встояти. Але якщо виявлятимемо живу віру в Ісуса та практикуватимемо благочестя, то зрозуміло, що означає бути освяченим через істину. І ми не поступимо в цій боротьбі, адже разом з нами боротимуться небесні ангели. Христос – вождь нашого спасіння. Саме Він зміцнює своїх послідовників у моральній боротьбі, яку вони пообіцяли вести. Ті, хто відкриває письмо та споживає небесну ману, стають співучасниками Божої природи. Вони не мають життя або досвіду окремо від Христа. Вони знають, що повинні уподібнитись за характером до того, у кому Боже благовоління. Амінь. До зустрічі.